Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні я вийшов на риболовлю майже в місті. Вон там на горі вже місто. Сьогодні така попсова у нас буде точка. Сьогодні хочу поганяти щучку. Взяв сьогодні з собою джерки, воблери, також кастинговий комплект. Ну, наполовину кастинговий. Чому, побачите далі. Тому, друзі, давайте розпочинати рибалити, не будемо гаяти час. Ось, друзі, катушка у мене ось така Бугарсія Max чотири Pro. Чому спитаєте полукомплект? Тому що в мене палка не кастингова, а звичайна. Ну, яка була вдома, таку я і взяв. Бо моя щось там трохи з доставкою проблеми, ніяк не можу доїхати. А катушка вже лежить, знаєте, то хочеться якби і порибалить. Це в мене палка ось така Bass Pro Shop, Carbon Light до тридцяти грам, фастовий стрій така, коротиш такий береговий чи лодочний. Не знаю, ось така вона, типу крокодил. Біла. Всі плутають із крокодилом. Звісно, що тут такі кільця стоять звичайні, але, друзі, ну, знаєте, коли ну, катушка нова лежить, палки немає вже фіг зна скільки, то хочеться, знаєте, її покидати. Тому ось такий буде сьогодні в мене комплект. Я вже їм рибалив, тому, ну, можна сказати, нормально. <laughs> Трішки ці кільця завеликі. Ну, на лапках. А так, в принципі, то рибалить можна. Ось такий комплект. Шнур, я не знаю, якийсь, якийсь китайський, саме дюшманський, намотаний, мабуть, нуль два чи нуль двадцять чотири. Ну, щось таке. Товстий, коротше. Якось так. Сьогодні на свою риболовлю, друзі, я взяв дві ось такі коробки з воблерами двохсторонні. Ось такі в мене. Це в мене тут майже всі баркінговські воблера. Вон магалончики всякі. Копія на рудри. Ну, різнокольорові. Не хочу доставати, бо зараз все попадає. Ось у мене джерки тут купа. Ну і Вестіна воно є. І ось тут теж тут ось рудра оригінальна десь. Ось вона. Джокери флагман. Все хелкати, магалончик, он карасі джексоновські, понтончик двадцять перший. Ну, ось такий у мене сьогодні набір на щуку воблерів, тому, друзі, будемо щось підбирати та експериментувати.
Е, зійшла. Зійшла, друзі, зійшла. Була тільки що перша щучка і відпала. Якось слабенько вона зачепилась, може промазала. На ось таку кислоту. Ладно, ще раз спробуємо. Можливо, вона не вкололась, то вийде її доловить. Друзі, поставив джерка і на першому закиді тільки що була покльовка. Промазала. Дивіться, вже дві холості покльовки. Або щука дрібна, або щось їй не подобається. Ось такого я поставив джерка. двадцять один грам. Зараз ще раз спробуємо. Зробив закид в тому самому напрямку. В те саме місце. Зараз перевіримо. Можливо, вона просто промазала і зараз добере. Ось що вона, друзі. Блін, і знову зійшла. Та що ж таке? І гачки наче нормальні стоять. Дивіться, третя покльовка і мінус третя вже риба. Йо-моє, як так? Ну капець. Ось така покльовочка гарненька була.
Що сьогодні поки мені не фартить. Мінус три риби вже. Ну ладно. От тільки ранок, початок риболовлі. Тому, друзі, я впевнений, що ми з вами ще щось і впіймаємо сьогодні. Можливо, бачите, вона б'є цю приманку якось не такий трохи колір. І вже якось не так вона її, знаєте, може б'є. Прям так скажено. Можливо, просто дрібна і не може, знаєте, попасти до гачка. Десь б'є, можливо, вище приманки або десь в центр її. Так, треба трошки в іншому напрямку зробити закид. О, гарно пішов. Так, щось тут треба трохи набордило. Треба, скоріш за все, ці петлі скинути, бо потім буде погано. Так, швиденько, швиденько, швиденько. Я, друзі, новачок в цій ловлі, тому не засуджувати мене сильно. Друзі, дивіться, яка ранкова краса у нас на нашій річці. Скелі, дерева вже жовтіють потроху. Рибачок он рибачить. Краса. Вон качечки пливуть. Не знаю, видно вам чи ні, дві штуки, одна спереді, друга ззаду. Дуже гарно. І он коло течії також стоїть дві лодки, два човни і біля корча сидить рибак рибачить. Ловлять вони плотвичку, бачу, як закармлюються. Ось така краса у нас сьогодні зранку. Зараз хочу поставити дещо інший колір і трохи менший розмір ось такого джерка під натуралочку. Такий прям досить-досить шумні вони. І зараз спробуємо на нього. Він такий вже дев'ять сантиметрів чи що. Трохи менше за попередній. Зараз спробуємо на нього, на натуралочку. Можливо, щось і вдасться на нього спіймати. Так. Оп. Трошки гірше летить, ніж попередній. Але трохи можна гальма попустити і полетить трохи далі.
Але зараз можна попустити гальма та й таку бороду скине, що капець просто. Вони в мене так налаштовані під сто тридцяті воблери нормально. Якщо трошки слабіше робиш, все відразу бороду скидає. А так саму серединку я знайшов золоту. І нормально. У мене ще взагалі ось такі джерки маленькі, п'ятисантиметрові, ще можна їх спробувати. Але мені здається, я краще кидаю з човна, тому що тут ось травичка є. Ось там, і треба під травичку класти. І я не впевнений, що я зможу їм докинути. Зараз трошки покидаю з цим карасиком. Якщо покльовочок не буде, то поставлю такий ж самий розмір, але дещо іншого кольору, такий яскраво темний він буде. Зверху він темний, а на низ він переходить такий колір прям яскравий-яскравий. Досить непогано той колір я також ловив щучку. На фоні, друзі, всього цього нашого сміття, яке люди наробили, до мене прийшла ось така кицька. Що, киця? Рибки немає. Нема рибки. Немає. Воблера тобі точно не дам. Чекай, можливо, щось піймаю. Дивіться, яка гарненька. Гарненька. Перейшов, друзі, трошки на інше місце. Встановив я того самого карасика чи коропа. Перекидав я перед цим дуже багато приманок. І сто тридцяті, і сто десяті воблери, і маленькі джерки, і п'ятисантиметрові. І зовсім було аж ні одної покльовки. Тому повернувся до того, на який клювало в мене сьогодні зранку. Трошечки змінив місце. І зараз пробуємо на іншому місці покидати цього джерка. Можливо, нам вдасться тут спіймати щучку.
А якщо ні, тоді вже десь підемо бродить по березі, десь шукати. Ось вона. Главне наплакать. О, яка малеча. Ось така, друзі. Перша за сьогодні, а мала бути четверта. <laughs> Ось така малюсінька, але з такою гарною покльовочкою. Зараз ми швиденько відчіпляємо і відпускаємо. Біжи. Оце, друзі, мабуть, ось такі дрібні щучки то клювали зранку, що я не міг її підсікнути. Трохи руки обсопливила, треба сполоснути. Дивіться, бачите, перейшов на нове місце на першому ж закиді. Вона відізвалась. Я зранку бачив, як тут щучка виходила, але це місце було зайняте. Рибачок якийсь я стояв, рибалив. Тому я пішов на сусіднє. І він пішов, і я відразу бах, і перебіг сюди. І бачите, не дарма сюди перейшов, не дарма. І кинув вже недалеко від берега. Недалеко. Тут іде коло берега як таке невеличке типу русло. Тут глибина така десь два з копійками, мабуть, два метри. Ось тут відразу. І ось там де лопухи ростуть, метрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять від мене. Там вже міляк пішов, там десь метр, пів, метр півтора глибини. А той до метра. Тут раніше колись, я так розумію, що русло йшло сюдою. Ось там у нас перекат, і ось тако від перекату по цій вдоль цього берега йде русло. Бо ось там от, де травичка, там, друзі, мілячок іде. Скоріш за все, ще давним-давно, я так собі думаю, що тут було русло. Ось такими, друзі, тропами, дібрями приходиться лазити, шукати осінню щуку. Ось бачите, яка краса навколо. Все в деревах, все в скелях. А ми пробираємось в пошуках щук. Я тут вже давним-давно не лазив, не рибалив. Все в павутині, йо-моє, капець. Ось містячок гарненький є. Дивіться, які скелі.
Друзі, я прям побачив, як вона вийшла. Я прям це побачив. Знову невеличка шваєчка. Але я прям побачив, як вона збоку вийшла, дивіться. Перейшов я на інші місцяки. Тут зовсім міляк. Я тут стою, бачу дно. І поставив магалона від Беркінга. І дивіться. <laughs> Перший закид на цьому місці. І вона клюнула. Але вона трохи зачепилась якось. Прям так мощно. Всім гачком. Весь трійник вона собі в рота запхала. Зараз трошки прийдеться її помучить. І відпустимо. О, гачок один вже сам випав. Зараз обережненько. Постараємося її відчепити. У мене зівник є, але його діставати щось не хочеться. Але, мабуть, прийдеться. Мабуть, зараз і рота ще зламаю, не буду ризикувати. <laughs> Він дуже такий прям мощний зівник цей. Зараз обережненько гачка витягнемо. Оп, блін, щучка, вибачай. Я не спеціально. Все, відпус... відчепили і відпускаємо ось таку крошечку, мабуть, минулорічну. Таку подалі її закину, бо тут травичка. Ой, трошки я її якось вдарив. Нічого, я думаю, виживе. Клас. Друга, друзі, пішла, але мала, могла бути і п'ята.
Ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню нашу з вами риболовлю. Бачите, сьогодні така сонячна яскрава погода. Рибка трохи зранку поклювала, і то, бачите, якось неактивно. Три штуки було і всі три зійшли. Але дві все-таки ми з вами вимучили. Невеличкі, але піймали. О, це, друзі, мій перший досвід в кастинговій ловлі, тому строго не судіть. Я збираюся додому. Всім пока, до зустрічі.